Полювання на кротів в наших збройних силах привело українських контррозвідників до жирної здобичі. Днями на Львівщині військова контррозвідка Служби безпеки у взаємодії з головнокомандувачем Збройних сил України затримали майора повітряних сил ЗСУ, який виявився агентом елітного підрозділу російських спецслужб. Зрадник працював на своїх російських хазяїв разом з колишньою дружиною. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Окупанти завербували крота через колишню дружину екс-військової, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запоріжжя та почала працювати на ворога. За матеріалами справи, підривну діяльність майора-зрадника координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа» ФСБ Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівались завдати по них ракетно-дронові удари. Крім того, за завданням куратора чоловік активовував номери мобільних операторів України та передавав їх колишній дружині, а вона розповсюджувала їх серед ворожих агентів для використання в підривній діяльності проти України. Під час обшуків у майора вилучено мобільний телефон з доказами злочинної діяльності. Наразі зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Його екс-дружина отримала заочну підозру за держзраду в умовах війни. Зазначимо, що СБУ щороку викриває сотні зрадників, але, як правило, серед цивільного населення та чиновників. Майор зі Львівщини – це один із небагатьох випадків викриття українського офіцера, який таємно перейшов на бік ворога. Як пишуть в ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну зафіксовано щонайменше 4 випадки, коли спецслужба затримала російського крота у бойових підрозділах ЗСУ на Харківському та Сумському напрямках. А в травні було заарештовано українського псевдовійськового 44-річного безробітнього з Сумщини, який десь дістав піксельну форму та видавав себе за бійця. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські окупанти вперше застосували для ударів по Харкову дрон нового типу, який отримав назву «Черніка». Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, поки що нова зброя не встигла наробити багато лиха. Внаслідок удару «Чернікою» по місту пошкоджень зазнали лише кілька авто в гаражному кооперативі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, наскільки може бути смертоносним новий російський безпілотник та як його можна нейтралізувати. Докладніше далі. Насправді, за словами експертів, ці дрони дальністю до 100 кілометрів вже давно стоять на озброєнні російських окупантів. На фронті Черніку росіяни застосовують уже понад рік, але в тил раніше ці дрони не долітали. Як повідомляє видання Defense Express, дрони цієї серії виробляються у двох варіантах – легкому «Черніка-1» і важчому «Черніка-2». Причому виробляються тисячами екземплярів. У березні 24-го року було виготовлено понад 7,5 тисяч одиниць «Черніка-1».
А вже у квітні 24-го року повідомлялося про виготовлення понад 4 тисяч одиниць Черніка-2. Дрон «Камікадзе Черніка-1» являє собою безпілотник типу «літаюче крило», виготовлений із пінопласту. Він розвиває крейсерську швидкість 75 км на годину, а максимальна висота польоту до 1,5 км. За інформацією видання, запускають Черніку за допомогою катапульти. Дрон здійснює політ до цілі в автоматичному режимі, але для збільшення точності ураження управління перехоплюється людиною і в ручному режимі доводиться до цілі. Бойова частина вагою 700 грамів, наймовірніше осколково-фугасного типу. Здебільшого цей дрон застосовують проти автомобільного транспорту і піхотинців. Бойовий дрон Черніка-2 є більш небезпечною порівняно з першою моделлю. Зокрема, він відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби і має функцію автоматичного доведення до цілі. Також Черніка-2 має більшу бойову частину масою до 3,5 кг, яка вже призначена для ураження бліндажів і важкої техніки. Як стверджують експерти, ефективним засобом протидії цим безпілотникам є українські зенітні FPV-дрони, за допомогою яких вже вдалося збити три Черніки-2. Втім, попри функцію наведення та автоматичний політ до району цілі, без зв'язку дрони Черніка також не здатні виконувати завдання. Тому РЕБ залишається доволі ефективним засобом, підсумувало видання Defense Express. І це добрі новини. На озброєння повітряних сил ЗСУ надійшов перший легкомоторний літак із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби та із промовистою назвою «Шарк», тобто акула. Як пише видання «Фокус», завдання цього повітряного хижака – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе завдяки системі РЕБ, через що дрон втрачає орієнтацію. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони та економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче.
У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з 22 жовтня по 22 грудня 2024 року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. 30 червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство.
Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ КНДР активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло 125 осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення КНДР показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер КНДР поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня 2025 року, після 6 місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання App News, у Курській області діяло від 10 до 12 тисяч північно-корейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з КНДР до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні 2025 року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці ЗСУ. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із КНДР задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія 21-річного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці ЦРУ Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні 2024 року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад 1 мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам. Однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців ЗСУ. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов 6 днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців ЗСУ. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько 80 військовополонених із 26 країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям.
Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон ЗСУ на території Курської області ще у січні 2025 року. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із КНДР, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Тули. А другий, стрілець-піхотинець, був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.